Sandvik Mining and Rock Solution представляє Sandvik D R чотириста тринадцять i, четверту бурову інтелектуальну роторну установку для лінійки вибухових свердловин. Sandvik D R чотириста тринадцять i спеціально створений для висотних шахт з твердими породами. Ідеально підходить для залізної руди та міді на висоті приблизно чотири тисячі п'ятсот метрів. Sandvik D R чотириста тринадцять i може бурити отвір діаметром від двохсот п'ятдесяти до трьохсот сорока дев'яти міліметрів. Його блок живлення розроблений спеціально для підтримки буріння на великій висоті і забезпечує вражаючу продуктивність без великогабаритної установки. Sandvik D R чотириста тринадцять i забезпечує продуктивність за один прохід сімнадцять метрів і вагу п'ятдесят дві тонни на долото. Рухомий центратор зменшує вигин труби, створюючи чистіші та рівніші отвори. Установка оснащена вбудованими рішеннями автоматизації Performance iDrill і Navigation iDrill для підвищення точності та продуктивності. Sandvik D R чотириста тринадцять i зменшує контакт між персоналом і машиною, одночасно збільшуючи термін служби компонентів. Зручний в обслуговуванні дизайн скорочує час, необхідний для виконання запланованих і позапланових завдань, підвищуючи безпеку та окупність інвестицій. Інтелектуальне керування навантаженням системи допомагає зменшити викиди вуглецю та подовжити термін служби компонентів, знижуючи експлуатаційні витрати.